Доброго дня. Всі зі страхом чекали 24 лютого, день, коли розпочалась відкрита та неприхована, уже пряма російська агресія. Без посередників у вигляді ЛНР, ДНР, без зелених чоловічків, а пряма під російськими прапорами з розпізнавальними знаками та літерою Z. Насправді, 24 лютого – це звичайний день війни. День, в який гинуть українці. День, в який продовжується це кроваве місиво. Наше завдання – це здобути перемогу у цій війні. Але сьогодні ми з вами поговоримо про міжнародний аспект, про мирні плани та на яких умовах ми отримаємо довгоочікуваний мир. В п'ятницю, 24 лютого, ми побачили довгоочікуваний китайський план миру. Це той план, який презентувало Міністерство іноземних справ Китайської Народної Республіки, саме як має відбуватись мирне урегулювання і як ми повинні отримати мир. Одразу ми побачили негативну реакцію зі сторони фракції «Слуга народу», її лідера Давіда Арахамії, профільного комітету, а також і президента України Володимира Зеленського. Головна причина полягала в наступному. В мирному плані від Китайської Народної Республіки не було жодного пункту про виведення російських військ з території України. Та й по великому рахунку цей мирний план мирним я назвати не можу. Сама манера подачі мирного плану від Китайської Народної Республіки мені багато в чому нагадала 14 пунктів Вудро Вільсона. Це мирний план, який був запропонований тогочасним президентом Сполучених Штатів Америки Вудро Вільсоном в 1918 році в січні місяці, за 11 місяців до закінчення саме цієї війни. Він передбачав конкретні заходи щодо досягнення миру, а також повоєнного устрою світу. Китай – це держава, яка має очевидні претензії на те, щоб бути світовим гегемоном, на те, щоб грати дуже відчутну роль у світовій політиці. При тому всьому, цей документ, який ми сьогодні побачили, він дуже сильно відрізняється від тих 14 пунктів Вільсона. Жоден з тих 12 пунктів, які запропонував нам Китай, вони не передбачають якихось абсолютно конкретних кроків щодо того, як саме цей мир в Україні повинен досягнутися і як саме він повинен бути стійким, щоб з цією ситуацією, з якою ми зіткнулися в 22-23 роках, ми не зіткнулись, припустимо, у 25-му, 26-му чи 27-му роках. Важливою задачею України – це досягнення стійкого миру, стійкого миру, в якому ми відновимо свою територіальну цілісність. Ключовою умовою для України для досягнення миру є те, що жодного російського військовослужбовця, жодного російського силовика, ФСБшника не повинно бути на території України. З метою досягнення саме цієї мети ООН проголосувала 141 голосом за українську формулу миру. Вона була запропонована у жовтні 2022 року президентом України Володимиром Зеленським. Ключові вимоги цієї української формули миру – це є відновлення територіальної цілісності України, а також покарання військових злочинців. Там загалом було 10 пунктів, але ці два, я вважаю, вони найбільш принципові та найбільш важливі. Ми повинні покарати тих злочинців, які здійснили злочини Маріуполя, які здійснили злочини Бучі та Ірпіня, які здійснили злочини Ізюму, а також багато інших міжнародних кримінальних злочинів, за які передбачено цілком конкретне покарання. Друзі, а тепер давайте перейдемо до відповідей на ваші запитання. Якщо ви бажаєте задати будь-які питання на будь-яку тему, залишайте їх тут під відео або під будь-яким іншим. Я з радістю дам на них відповідь у наступному своєму відео. Ірина Періна питає, чому ми відпустили Віктора Медведчука? Віктор Медведчук – це є іноземний громадянин, якого ми обміняли на українських військовослужбовців. Більше того, навіть одне життя, одна свобода українського військовослужбовця, одне визволення з полону вартує цього покидька Віктора Медведчука. Чому? Тому що з нього нічого, крім аналізів, взяти вже не можна. Віктор Медведчук – це людина, яка є зрадником, яка вела проекти, але зараз у нього немає жодних важелів впливу і, в принципі, нічого він Україні над такого складного і небезпечного зробити не може. В той самий час у нас була змога його обміняти на наших військовослужбовців. І слава Богу, ми це зробили. Марія Мірабелла питає, чому вже 4 роки країною керує Єрмак? Розпочнемо з того, що Андрій Єрмак керує Офісом президента з лютого 2020 року. Тобто це 3 роки. Андрій Єрмак – це людина, яка насправді величезну роль відіграла під час україно-російської війни. Людина, яка є членом комісії Макфола Єрмака. Людина, на яку звертають увагу міжнародні партнери в комунікації з Україною. І можна сказати, що Україна не отримала б жодного центу міжнародної допомоги, якби Андрій Єрмак дійсно був би якимось там російським агентом. А взагалі Андрій Єрмак – це голова Офісу президента України. А Офіс президента – це установа, яка відповідно до указу президента України про Офіс президента України займається забезпеченням діяльності президента України та покладених на нього обов'язків відповідно до Конституції України. А тепер перейдемо до запитання від користувача під іменем Олег, які у кого зараз рейтинги? Скажу чесно, під час війни це питання недоречне. Я не знаю, хто зараз проводить заміри цих опитувань, хто їх взагалі проводить. Сам їм не цікавлюсь, тому що для того, щоб проводити будь-які опитування, повинна закінчитись війна. Це буде хоча б доречно, це по-перше. А по-друге, у нас величезна кількість внутрішньо переміщених осіб, величезна кількість біженців, і будь-який соціологічний замір зараз, він буде нерелевантним. Олег Микитенко питає, чим ми можемо похвастатись. До 22-го року нашим завданням було відбудова країни та її активна діяльність, розбудова, велике будівництво, дуже успішний проєкт, дуже багато чого збудовано, дуже багато чого зроблено. Це є головною нашою гордістю. Ми не дали Україні скатитись в прірву в 2020 році під час пандемії ковіду. Зараз нашій команді вдалося стримати російську агресію в той самий час, коли нам давали декілька днів на виживання. Також Олег Микитенко питає, для чого нам інформація про Туреччину та отой землетрус, літосферні плити та місцеве самоврядування в Туреччині. А це дуже важливий приклад для України. Дуже хороший приклад того, як може бути. Як може бути погано, і коли стається біда, гинуть десятки тисяч людей. І як може бути нормально, як має бути, коли не гине ніхто. Разом з тим користувач Тіна також питає, чи я забудовник. Я не маю відношення до жодного забудовника, не маю з ними контактів. Якщо хтось із шановних журналістів це знайде, буду дуже радий побачити цей матеріал. Діма Марковчин питає, чому зараз під час повномасштабного вторгнення діють все ще дисциплінарні стягнення, які були накладені ще до повномасштабного вторгнення. Дисципліна в армії – це дуже важливий захід, тому я вважаю, що це правильно. Ольга Варшавська, дружина мобілізованого воїна, мобілізованого солдата, стверджує, що у неї є перешкоди при оформленні пільг. Для того, щоб ці перешкоди прибрати, я вам допоможу, максимальне сприяння надам. Тут ви бачите контакт моєї помічниці Аліна, наберіть її, ми вам допоможемо. Олена Філоненко працює вихователем в дитячому садку. Стверджує, що не нарахували індексації.
Також питання досить складне, також наберіть мою помічницю, також бачите номер. Ми вам допоможемо. Тож, друзі, дякую вам за те, що дивитесь мої відео. Це дуже важливо для мене. Залишайте запитання, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу.